Всім привіт! Я біля магазину Бурлінгтон. Подивилася недавно відео Іри з каналу «Віднесені вітром в США», що вона накупила дитячого одягу по 25 центів. То їду провірити, чи є такі знижки у нас. Хто знає, в січні я показувала розпродаж в магазині Рос по 49 центів. Іра мене переплюнула. 25 центів дитячий одяг. Іду подивлюся, чи в нас такі знижки є. Тому що то в одних магазинах бувають, в інших ні.
Несе Галя воду.
При вході пише, що нові знижки на знижки. <laughs> Тому дуже цікаво, що з того всього вийде. Беру візочок собі відразу. Все вже таке до Великодня. І літнього вже багато. Ну, ми порозглядаємо пізніше ще асортимент. А зараз підемо саме в ту сторону, де знижки. От, наприклад, для дорослих. Ну, просто заради цікавості, які цінники. О, ціни такі, я вам скажу, нижчі. Але по 25 центів поки що не бачу. Бачите, 3,50. Це дорослі речі. На секонд-хенді таких цін немає. Але я йду на дитяче, дійсно, тому що мені для Марчика потрібно оновити одяг на весну, на літо. Він так росте швидко. Все коротке, все вузьке. Порозглядаємо. Так, йому 9 років, але, як я вже казала, у нас штани йдуть на 8, на 10. Так, тут не знижки, а де знижки? Знижки от тут для дітей. 6,99 штани. Ну, в принципі, все рівно нормальна ціна. Зараз таких вже рідко. 3,69 футболочки. О, дуже гарно. Тому зараз я, дивіться, чемпіон 4,19, 25 центів нічого у нас поки не бачу, але порозглядаю асортимент, як щось знайду, обов'язково покупками поділюся. Нічого не знайшла ні Марчику, ні собі по одязі. Та цінники є такі, ну, порівняно дуже низькі. Дивіться, от на 20 років на хлопців штани по 2,19, по 8,99. Це непогані ціни. От, 3,69, але в нашому розмірі те, що нам потрібно, нічого немає. То давайте порозглядаємо от такі ще тут ряди, що тут цікавого. Я недавно тут була, показувала, хіба зараз вам покажу, що до Пасхи є. Мама.
От великодній декор. Ще не дуже так рясно в Бурлінгтоні, вони завжди не дуже спішать. То я сьогодні ще зайду в Рос. Там, напевно, вже буде набагато більше всього. $10 ось така табличка. Яйця, морква. Що тільки не попридумують. От зайчики такі глухий, сліпий і німий. <laughs> То мавпи такі є, а тепер зайчиків зробили. Солом'яний коштує нам скільки? $5. От такі. Ще хочу на взуття подивитися. Катруся зараз в спорті пішла на такий трек. Тобто вони швидка ходьба, біг і стрибки в довжину, і їй потрібні такі spikes, кросівки з шипами. Коли не треба було, я їх дуже часто бачила. Ну, в Бурлінгтоні ні, я бувало в Росі чи в Маршалсі бачила, то ще сьогодні забіжу. Йду тепер в свій улюблений Ross Dress for Less. У нас трошки вітряно, але насправді погода дуже вже гарна, весняна. Десь 14 градусів тепла. Наступного тижня вже і до 18-19 передають. Нарешті. В Росі віночки вже великодні. Все з зайчиками, побігайчиками. Такий $18. От. Схожі такі всі. Такі є скульптури. Ця $50 бачу. А ця 40, а ну важке. Ну таке. Однією рукою можна підняти все рівно. Різні підставки для вазонів. Ух. І ще зайчики. Пострибайчики. О, цей важкий. $9. То як качко-заєць чи як? А який в капусті он. Тарілочки. <laughs> Задумка гарна, але $8 ця, та певно буде більше. Баранчики також. Хто ще робив на Пасху в кошики баранчиків з масла? Такі для вазонів горшочки. По 8. Це, напевно, щось схоже до фонтану для пташок. Гей, який котяра з пташкою. $15. Не важкий. Скільки коштує, цікаво? $30. Індія. Оце таке для вазонів. Тут такі, напевно, на цукор і на молоко, на вершки. $9 набір. Це такі мисочки $4. Не знаю, для чого у вигляді яєць.
Ці такі цікаві, 4 долари. Цукорнички 5. А до цих ще є отакий глек 11. Ще зайчики, дерев'яний 5 доларів. Це що у нас гуска, качка, не зрозуміло. Вже такі прихваточки, все таке. Ця 12 більше. Тут така мама з дитинкою. Ну, а в Marshalls магазині чуть не метрові яйця, зайці, качки, барани. Просто очі розбігаються, гноми. Все, що тільки собі можна уявити. Дуже багато декору цього всього. Полиці просто переповнені. От дивіться, така форма, як я купила собі за 6 доларів, у нас знову 15, тому що вона така ніби до Великодня рахується. Так що я гарно собі встигла схватити. Такі тюльпанчики за 15. Оливочки, олив'ю <laughs> 6 доларів. Отакий вузенький зайчик синенький за 6 доларів. Свічки гарні. 12,99. Пахне трояндою. А баранчик, ну вже такий ніби справжнього баранчика, такий м'ягенький. 7 доларів. І от пил, як сяде на нього, і що з ним робити? Сукні вже також всі такі квіткові, з рюшами. Я так бачу, що повертається, напевно, та мода з тими бантиками, рюшами, оці резиночки на кожному, кожному платі. Так, в Marshalls беру собі турецький з ліщиною і з фісташками, цей луком. Це 4 долари, дуже смачненький вже брала. І Катрусі беру для спорту, вона мене просила, я з нею порадилась, відсилаю її, поки вона в школі фото. Такий 12 доларів, такий 13 спортивний і такий також 13. Все, їду. Повернулася додому, захотіла домашнього гуакамоле. Вже не раз показувала, ще поділюся так швиденько. Розімняла тут 2,5 авокадо. Додаю фіолетову порізану дрібними кубиками цибульку. Дві помідорки наріжу кубиками також. Додаємо помідори сюди ж. Далі кінза. Багато людей не люблять, можна замінити петрушкою, але смак не такий. Повинна бути кінза. Я, наприклад, дуже люблю. І сік з одного лайма. Додаємо сік лайму. Вже на свій смак дивіться, може хочете трішки кисліше, то можна більше, ніж один. І втираю зубчик часнику.
Дехто любить додавати гострий перець. Я люблю з чесничком. Додаємо сіль, трішки чорного перчику, перемішуємо і насолоджуємося. Виходить от така смакота. Я дуже люблю гуакамоле на таких ось рисових хлібцях або на хлібі затостованому, вже кому що до вподоби. Та навіть саме їмо, як і салатик. Ось такий смачненький обід в мене сьогодні. Я сідаю пообідати, поки мої дітки вчаться онлайн. Сьогодні п'ятниця, 7 березня. Вчора, в четвер, Марчик тільки мав повертатися в школу, вже себе добре почуває. А нам подзвонили, що школу закривають на 2 дні і навчання буде відбуватися онлайн. Напевно, дуже багато дітей хворіють на грип, тому така ситуація. Так що, поки вони займаються кожен собі в своїй кімнаті, я такий собі обід невеличкий зробила, ще кава готується і продовжую свій день. Це така смакота. Попробуйте обов'язково. Друзі, хто пам'ятає, я в дописі тут залишала посилання на канал Наталі Машики про випічку хліба і закваску з нуля. От я по її рецепту вчора другий день підгодовувала. І подивіться, отак було рівень, як вона гарно виросла. Це мені дає велику надію, що нарешті я буду мати власноруч вирощену закваску, тому що до цього часу я мала і маю, але зі мною поділилися нею. І, до речі, сьогодні якраз вже хлібчик буду випікати. Тільки не зі своєї, це тільки другий день. Десь там до 6 чи 8 днів треба підгодовувати. Рецепт є у дописах тут на YouTube. Так, ставлю свій хлібчик, бачите, цілу ніч ферментацію проходив. Баняк нагрівся вже разом з духовкою. Хочу якийсь такий цікавий розріз зробити. Завжди роблю такий смайлик просто. А побачила в знайомої, вона робила так спіралькою. Я спробую. Не знаю, що з того вийде, але, як то кажуть, побачимо в результаті. Так гарно було в неї, ну, але я ще так не пробувала. Сьогодні вперше такою спіралькою роблю розріз. Розрізи треба обов'язково робити, тому що інакше він все рівно собі десь трісне, де йому захочеться. А так, можна і колоски різні малювати, я вже так робила також. Не раз вам показувала. Цього разу я і пшеничне борошно, і цільнозернове використовувала для хліба.
Ну, все, думаю, поки що достатньо. І так, показую результат. Подивіться, яка краса, я сама здивована. Дуже оригінально зі спіралькою так вийшло в розрізі. Шкода запаху не передати. Ну і мушу вам цей звук передати. І ще згадала, хто дивиться мене зі Сполучених Штатів, не забувайте, що сьогодні вночі з 8 на 9 березня ми переводимо годину вперед. Переходимо на весняний час. В Україні це буде відбуватися пізніше. В минулому відео запитувала вас про котиків, чи вони відрізняються. Ну, більшість написали, що таки так, що наші якісь носатіші <laughs> і так далі. Так що ти зрозуміла, Кукі? Ти не схожа на українських котиків. Хоча для мене мої котики найкрасивіші. Всім дякуємо за перегляд, будьте здоровенькі, мирного неба і всього вам доброго. Побачимось в наступному відео.